От, заказав собі Сергійович вот такий от вишневий чизкейк за сто сімдесят гривень і стаканчик холодного чаю. Чай по чому, Сергійович?
п'ятдесят, п'ятдесят гривень.
Чай п'ятдесят гривень, чизкейк сто сімдесят. Зараз буде Сергійович дегустувати.
Попробуємо.
Він ще таких вишуканих е, страв не пробував. Тим більш солодких. А ну.
Смачний, але можна піти в магазин, купити сир, і те саме буде.
Ти, грубо, ти тільки що за десять секунд з'їв е, половину ста сімдесяти гривень.
Реально, це, ну, вкус. Обичний сир.
Типа обичний сир з цим.
Да, обичний сир.
Ну, виглядає гарно, але.
В магазині купити сир, зробити налісники вдома. Налісники з сиром зробити, і те саме вийде.
І дешевше, і вкусніше, да?
Дешевше, да.
А ну, може, ще запий чайочком, скажи, як тобі чай холодний. Що там чай?
Вдома теж можна такі зробити. Нема, нема за що дати.
Стоїть воно тих ста сімдесяти гривень і п'ятдесят чи ні?
Ні.
Ні?
Ну, обичний сир, вкус сира.
Ну, скільки ти дав би за цю страву в общому?
Це па- пачку сиру можна купити в магазині, я не знаю, скільки там пачку сиру з'їсти і все, налісників зробити. Краєвид краще покажи.
Такий краєвид.